Вітаємо на нашому YouTube каналі. Ледве не забув показати, точніше, у нас сьогодні забій бройлера, і чуть не забув показати, як же працює наша саморобна пір'язйомна машина і саморобний шпарчан. До речі, відео про те, як я їх робив, є на нашому YouTube каналі. Зараз покажемо, як це буде все відбуватися. Замочуємо температуру, ну, взагалі радять, щоб була десь шістдесят сім градусів. Я от її заміряю от таким от градусником, ну, періодично. Там, включаю, виключаю його, але обов'язково треба наступного разу, на наступний раз зробити сюди е, ну, автоматичне регулювання температури. Я знаю як, якщо, то покажу у відео. Я роблю так, що якщо легенько починає зніматись от звідси з ноги, то вже можна буде витягувати. Ну, от, в принципі, ми дуже задоволені, обов'язково потрібно обрізати лапи, бо вони можуть пошкодити, ну, саму тушку бройлера. Вода обов'язково потрібно поливати. Ну, саме чудово, коли у вас є, да, шланг і через таку поливалочку, але, на жаль, у нас трохи скрутно з водою, тому приходиться така поливалка, вода холодна. На відео, якраз на відео і погано. Це можна дощипати, в принципі, але зараз покажу ще одного. Ну, буває, да. Але я вам скажу, що навіть заводські не дощіпують, тому це ще залежить від того, от якщо півень, у нього тут таке дебеляче пір'я, то... Але в рази, не знаю, навіть не в рази, напевно, в декілька разів пришвидшується процес.
До речі, по обертах. Е, ну, я там коли робив її, то я говорив, да, чим регулюється, як. Ну, стоїть на четвір, ну, на четвірки це десь, напевно, ну, сорок відсотків оборотів того двигуна. Я там уже не пам'ятаю, наскільки він. Ну, кому буде цікаво, то можете подивитися відео на каналі. Я воду включив, наверное, трошки підостило. Ну, зараз попробуємо. Обрізаємо. На заводських я бачив, кидають по два бройлера. Ну, по-перше, вони менші бройлери. Ну, а по-друге, ось оцей сам таз, так сказати, він там більший. Тут два, ну, ніяк не влізе тут. Ну, бачите, все залежить від того, як, як воно ошпарено. Температура нестабільна. Ну, от тут більше зняло. Ну, тут, я рахую, це не проблема. Витягнути ці три пір'їни. Дивіться, тушка ніде не порвана. Ціла, гарненька тушка. Ну, це не проблема, тут тричі вирве. В, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку це набагато швидше, ну, чим вручну. Тому, в принципі, по самій пір'язнімальній машині питань немає. Все чудово. До речі, зразу поставив, ну, десь сорок відсотків і воно працювало. Не прийшлось гратись там з оборотами. Так, в принципі, вони і залишаться. А по шпарчану, так, є питання. Ну, точніше, не питання, можна і так, от трохи підогрілось, там вимкнули, ну я так роблю. Ну, це цей раз. Я обов'язково зроблю сюди датчик температури. Такий китайський, як я використовую на, на опаленні в нашому сараї для бройлерів. Ну, якось так показав. Праця була недаремно, все працює чудово. Так що е, нагадаю, чи повторюся, на каналі є відео, які, е, як я робив це, як збирав, тому обов'язково подивіться. Дякуємо за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!